Ви слухаєте подкаст Громадського радіо.
Силові вправи та робота з доданою вагою багатьох людей захоплює, багатьох лякає. З'являються страхи. Для когось це про те, що можна надірватись, для когось, що травмуватись. Дехто переживає, що перекачається і стане надто об'ємним. Чи виправдані такі побоювання? Ну, нашкодити можна собі і власним пальцем, було б бажання і винахідливість, тому не дивно, що дійсно існують ризики при силовому тренуванні. Але саме тягання заліза є найшвидшим і найефективнішим способом розвинути м'язову масу, а розвинена м'язова маса – один зі стовпів нашого здоров'я та щасливого довголіття. Саме тому я, Катя Мацюпа, разом зі ще одним ведучим Громадського радіо Євгеном Саватєєвим поговорили про раціональний підхід до силових тренувань і трохи розвінчали міфів на цю тему.
З понеділка.
Чи можливо перекачатись у тренажерному залі? Чому я вирішила саме так сформулювати питання і саме так поговорити? Ну, почну з особистого. Коли от я почала займатися в тренажерному залі, а це було, якщо регулярно, то у жовтні 2019 року, до мене посипалось багато питань від знайомих людей, деколи від не дуже знайомих людей. І це були такі питання в стилі: а що ж ти робиш? Чи не боїшся ти перекачатись? І, ну, насправді не тільки ці питання були, але от саме це питання, чи не боюсь я перекачатись, воно було таке, його от можна було виділяти жирним шрифтом, червоною ниточкою. Ну, дуже багато людей мені це писали. І до цього такого питання часто йшли такі, як придатком історія, що от у мене є, наприклад, знайома, яка була собі, ну, така звичайна дівчина, а тут вона пішла в тренажерний зал і розкачалась, і стала якась така дуже велика, об'ємна, не дуже красива, чи не боїшся ти такої історії? Ну, я так слухала, ну, мені, чесно, було трошки страшно, бо дійсно скільки таких історій, але я вирішила продовжувати займатися в тренажерному залі, я не розкачалась. На щастя, чи навіть на жаль, ну навіть не знаю, бо я би вже навіть, може, і хотіла трошки більше розкачатись, але це не так просто. От, але, ну, я не перекачалась, ну, в всякому випадку. Женю, а скажи, чи чув ти колись такі історії, які я описую, якісь такі, можливо, страшилки про тренажерний зал?
Мгм.
Що от ти чув?
Ну, давай от з цим словником. Перекачатися, це, от, щоб я зрозумів, це стати більшим, ніж ти, більшою, ніж ти є зараз.
Ну так, ну взагалі немає такого визначення, що таке перекачатись, якщо говорити от про визначення. Та? Це таке слово, яке часто в побуті зустрічається, яким оперують люди.
Мгм.
І насправді різні люди часом вкладають різне значення в слово перекачатися. Ну, як я розумію, перекачатися часто застосовують от саме до жінок, які, наприклад, пішли в тренажерний зал і стали там помітно, об'ємно більшими.
Мгм.
От це, я це так розумію, але не виключено, що різні люди можуть різні вкладати поняття в це.
Я чув частіше от надірватися таке, напевно, це більше стосується чоловіків. І щодо страшилок, так, є такі історії, чув їх, проте вони не про тренажерний зал, але про піднімання важких предметів. Тобто це інколи може мати неприємні наслідки навіть щодо там найбільш інтимних частин тіла. От це те, що я знаю з досвіду деяких своїх знайомих.
Це правда, надірватися, ну, можна, але це знову ж таки таке слово, яке включає в себе дуже багато різних понять, характеристик, складових, тобто надірватися можна по-різному. Можна, наприклад, взяти таку вагу, до якої ваше тіло не готове, і, наприклад, навіть пошкодити м'язові клітини. І, до речі, м'язові клітини, от є така думка, що от нервові клітини не відновлюються, а от м'язеві клітини саме, вони фактично теж не відновлюються. Якщо вони вже пошкоджені і відмерли, то вони вже відмерли. Але окрім того, можна, якщо там брати якусь нерозумну вагу, до якої ви не готові, можна пошкодити, ну, в принципі, свій апарат, яким ви рухаєтесь. Тобто це можуть бути і зв'язки пошкоджені, а це можуть бути пошкоджені суглоби. Ну, просто, ну, може бути такий, як зажим, десь там нерв може перетиснути, може бути боляче. Але також, наприклад, там можна і пошкодити, ну, це вже така жахлива історія, там сфінктерний механізм між шлунком, стравоходом. Це така проблема, яка зустрічається серед представників, ну, представниць, можливо, професій, які працюють от постійно з вагою, наприклад, як грузчики, як, наприклад, будівельники. Тобто ці люди можуть знати, про що йдеться, але це такі вже якісь речі, до яких, ну, варто не допускати, за якими варто слідкувати. Але дійсно в тренажерному залі теж можна до такого дійти, якщо, наприклад, нерозумно прийти і нерозумно схопитися за вагу, до якої ви не готові.
Угу. Слухай, і я побачив, ти вчора запостила відео, де ти піднімаєш штангу.
Ну так.
І це вдома.
Так.
Штанга вдома.
Ну так, я замовила собі онлайн, купила собі залізо, як я це називаю, і тягаю його вдома. Я так роблю, ну раніше я це робила в тренажерному залі, але оскільки зараз пандемія COVID-19, в тренажерному залі, ну там стараються дотримуватись правил, але все одно люди займаються без масок, активно вдихають, видихають повітря. Я вирішила, що це для мене зайвий ризик, оскільки займатися потрібно регулярно, і я не хочу зайвий раз туди ходити. Тому я купила собі такі пристрої додому, і я їх тягаю.
Так. І скільки коштує штанга?
Ну, тут цінова категорія, вона дуже різна, тому що ну, тут залежить від того, чи це професійний гриф, чи не професійний. Так само ці бліни, які ми називаємо, да, вони ж теж з різних матеріалів створюються.
Угу.
Тобто, якщо це там для професійних атлетів, це одна історія. Якщо це для любителів, як я, наприклад, це може бути там інша, скромніша історія. Ну, розкид цін, він там може бути, ну, і від 1000 гривень, і до, ну, я не знаю, верхньої межі мені навіть важко назвати.
Ну, твоя штанга.
Тобто, знову ж таки, ну, <laughs> Ну, я просто не знаю, наскільки це інформативно. Я, наприклад, собі просто купувала там цілий комплекс спортивний додому, який саме треба мені під мої потреби.
Угу.
І там, ну, він коштував в районі десь, здається, 3000 гривень. Але, знову ж таки, це не означає, що те, що треба мені, треба всім. І я би тут хотіла підійти до того, що от інколи з'являється питання, а яка ж вага є такою якоюсь критичною, непід'ємною? Скільки мені треба піднімати, щоб і там і не розкачатись, і не пошкодитись, <clears throat> але бути в такому гарному тренувальному режимі. Це питання дуже відносне. І тут є таке просто поняття, як, наприклад, 80% від максимальної сили, скільки ви зараз можете підняти. Це означає, що, наприклад, коли у вас такий спокійний спосіб життя, там, можливо, гіподинамія, ви мало рухаєтесь, нічого не піднімаєте, то вам потрібно починати з дуже малого. Тобто для вас там навіть підіймати гантелю в 5 кілограм – це уже силовий тренінг і це уже робота з вагою. Але просто це означає, що ви поступово будете збільшувати вагу. Хто, наприклад, активніший, хто там, не знаю, працює, наприклад, на роботі там грузчиком, та щось піднімає постійно. Йому, наприклад, там можна вже буде починати з більшої ваги, там, наприклад, з 10 кілограмів, можливо, навіть з 20 кілограмів. Також залежить, ну, загалом, чи це чоловік, чи це жінка. Чому? Тому що у чоловіків за замовчуванням м'язової маси більше, і вони, ну, відповідно, можуть там за замовчуванням більше підняти. Хоча, знову ж таки, залежить. Це доволі індивідуальні фактори, треба дивитися на якісь індивідуальні особливості.
Угу. А є залежність між вагою людини і тим, скільки вона може підняти? Тому що от ці люди, які важать ніби небагато, а можуть підняти щось, що перевищує їхню вагу. От як вони до цього прийшли?
Ну, тут з двох пунктів складається відповідь, я би сказала. З одного боку, від ваги людини залежить те, наскільки вона сильна, але від якої маси? Від м'язової маси. Коли от є, наприклад, людина, ми наче так можемо на неї подивитися, просканувати її, ну це можна зробити на МРТ, наприклад, і подивитися на її тіло, скільки там відсотків м'язів, скільки відсотків жиру.
<laughs> Так.
Чим більше відсотків м'язів, тим, по суті, сильніша є людина. Але інколи буває таке, що люди, ну, от від природи, від генетики можуть бути обдаровані великою кількістю м'язів, але якщо вони не будуть їх тренувати, якщо вони не будуть їх вчити працювати з вагою, скажімо так, то ці м'язи теж не будуть здатні виконувати там якусь велику роботу. Але як тільки вони почнуть тренуватися, то м'язи почнуть правильно працювати. А до того, що, наприклад, є якісь маленькі люди, які можуть підіймати велику вагу. Ну, тут, по-перше, треба подивитися, що таке маленькі, що таке великі. Тобто у них вони можуть бути вже й не такі маленькі, просто у них мало, наприклад, жирової прослойки, і вони виглядають такими там мініатюрними, але м'язи у них можуть бути розвинені. Плюс вони регулярно тренуються, вони регулярно заставляють свої м'язи адаптовуватися до тих навантажень, які вони дають. І, ну, м'язи, от знаєте, як це як людина може до будь-чого звикнути. Так само і тут. Нашим м'язам потрібно звикнути до навантаження. І спочатку для наших м'язів, наприклад, там навіть для сідничних, та, може здаватися там складно присідати з гантелею в 5 кілограмів. Але пройде 2 тижні, ми вже візьмемо там 10 кілограмів. І м'язи будуть адаптовуватися, і для них оце навантаження початкове, наприклад, гантеля в 5 кілограмів, з якого ми починали і яке було складним. Воно там уже через 3 тижні м'язи навіть не сприйматимуть це як навантаження, і вони таким чином будуть розвиватися. І це така, ну, передумова розвитку і обов'язкова умова розвитку.
А вибач, а дозволь таке політичне питання. А ти слідкувала за тим, як Зеленський перед виборами президентськими, як він вів свої стріми і відео з спортзалу? І от нещодавно запостив фотографію теж, власне, спортзалу. Як би ти оцінила його стани, якщо ти слідкувала? І чи правильно він займався, і чи правильно говорити на камеру, коли ти займаєшся в тренажерному залі?
Ну, я, звісно, слідкувала за діяннями президента в спортзалі і до того, як він став президентом, і після того. Мені так здається, що до того, як він був президентом, він якось це активніше викладав. Зараз викладає, але менш активно. Воно, в принципі, не дивно, бо я вірю, що <laughs> часу у нього стало набагато менше. Але, ну, я тут не експертка, щоб оцінювати його форму, тому що, ну, візуально я дивлюся по фото, ну, мені там подобається, як виглядає його тіло в залі, ну, тобто там видно м'язи, і видно, що є м'язева маса у нього розвинена. Але, ну, тобто, щоб сказати якийсь про прогрес, регрес, це ж мені треба в ідеалі приходити з сантиметровою ленточкою і міряти його об'єми, і дивитися його, ну, тому таке.
Угу. О, маємо слухача, це пан Володимир. <laughs> Доброго ранку. Ні. Як вас звати, звідки ви телефонуєте?
Давид з Маріуполя.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Щоб не перекачатися, а накачатись, тобто мати атлетичну статуру, крім занять бодібілдингом, придбайте собі ще дачу з земельної ділянки і працюйте там.
<laughs> Вас
О, це дуже хороше зауваження. Спасибі.
Да, розвиток для тіла, свіжі продукти.
Це, до речі, дуже хороше зауваження, дякую вам. От дивіться, якщо говорити про роботу
трошки задорого.
там на дачі, роботу біля дому, це теж хороші тренування. Але вони такі, знаєте, вони більше як функціональні. У них також, ну, тобто там ми, знаєте, робимо всякі різні повороти з вагою, наприклад, тому що ми там, ну що, підіймаємо відро, наприклад, і розвертаємо корпус.
Так.
І коли ми займаємося в залі, то це, наприклад, такі штуки там часто є в кросфіті, під час от функціонального тренінгу, те, що називається. Тому це дійсно корисно робити. Коли ми говоримо про якусь таку, ну, трохи <clears throat> Одноманітну роботу, там, як, наприклад, ну, постригти траву, наприклад, та, знову ж таки, ще залежно, чим її стригти. Це більше таке, наче як кардіонавантаження. Це, знаєте, воно заміняється аеробними вправами в спортзалі, там, де всі стрибають, там, де такі вони більш активні, там, де у нас пульс високий. Тому так, дійсно, робота біля дому, вона може замінити такі всякі речі. Але тут треба, по-перше, підходити акуратно, тому що, знаєте, якщо, наприклад, це робота біля дому, і ми там підіймаємо щось важке, там якісь відра чи там мішки з картоплею, треба знову ж таки розраховувати свої сили, тому що там мішок з картоплею може заважити і 100 кілограмів, знову ж таки, залежно, який мішок. Ну, не всім варто там підіймати по 100 кілограмів, або, знову ж таки, якщо і можна підняти там 100 кілограмів, то там один раз, а якщо мішків з картоплею там 10, наприклад, то вже можна перегрузити поперек і спину. Тому тут треба просто треба це враховувати. Але, ну, знову ж таки, якщо там от прозвучало слово бодібілдинг, <laughs> бодібілдинг – це вже, звісно, більше про спорт, але якщо говорити про заняття в тренажерному залі, ну, це дійсно вони такі схожі до бодібілдингу, і там уже більше йдеться про таку якусь, ну, часом естетику, тобто дивиться, тіло загалом розвинене, там індекс маси тіла в нормі, але от там хочеться трошки більшу руку, чи там трошки більші сідниці, чи хочеться, щоб м'язи корпусу краще виступали. І ти тоді просто <clears throat> працюєш додатковою вагою прицільно на ті зони, які людину цікавлять. Ну і просто якщо там говорити про тягання відер, то ну не завжди так вийде, тому що відро там, ну що там, ну можна його піднімати, там сідниці будуть ноги працювати, але там, ну руки, до речі, <clears throat> але корпус, ну трохи буде, але це не зовсім те.
Угу. А от як правильно займатися, точніше, не як правильно, а як, наприклад, ти займаєшся. Я помітив, що на тому відео ти в навушниках, ти щось слухаєш. Це тобі допомагає, стимулює якось працювати?
Так, я слухаю музику, я люблю слухати різну музику, коли я займаюся. До речі, от саме коли мені треба зробити щось уже такий останній підхід, я люблю включати Брітні Спірс. Хоча отак от, коли я там іду на роботу, я рідко її слухаю. Це просто така живенька музика, вона відсилає мене до якогось, ну, можливо, мого до підліткового віку, мені якось стає весело, і я веселіше роблю цей підхід. Але це питання індивідуальні. Хтось, наприклад, коли займається, взагалі слухає аудіокниги, хтось взагалі нічого не слухає. Це питання вже особистого і персонального комфорту. Але на цьому моменті я б хотіла взагалі повернутися до такої теми, чи можливо перекачатись, і як взагалі таке виходить. От я з цього почала і цим буду, мабуть, закінчувати. От дійсно багато людей описує ситуацію, що от люди пішли в тренажерний зал і замість того, там, щоб покращити свою форму, вони, виходить, її зіпсували. І тоді виходить хибний висновок, що вони перекачались. Зіпсувати там свій зовнішній вигляд, фігуру в тренажерному залі дійсно можна, але ну, не тим, що ми підіймаємо вагу і в нас якось непомірно ростуть м'язи.
А тим, що ми не слідкуємо за харчуванням. Тому що, якби м'язи так легко перекачувались від того, що люди займаються в тренажерному залі, то у нас би вже ходило по вулицях дуже багато людей, які були б більше схожі на горил. <laughs> Ну, тобто вони би були такі дуже об'ємні, дуже розкачані. Чому? Тому що насправді багато людей хотіло би бути такими більшими. Тобто ми можемо дивитися там на бодібілдерів, які є, на того самого Арнольда Шварценеггера, але ж ми розуміємо, що таких людей, ну, їх дуже-дуже мало, тому що тут вже поєднується багато факторів. По-перше, вдала генетика, тобто можливість хоча б таке мати. Потім дуже-дуже-дуже велика робота з собою. Ну і в деяких випадках це вже шлях анаболічних стероїдів, тобто коли ми вже трошки обманюємо генетику і ще більше зміцнюємо наші м'язи, але це все одно йде, ну, до певної межі, воно не буде якесь над, над, над. А коли от відбувається така ситуація, що ми говоримо, там, що хтось там перекачався чи перекачалась, ну це через те, що не було контролю за харчуванням, і в нас збільшилася і м'язова маса, і жирова маса. А тоді хтось може запитати, а чому ж так виходить, що це якась така часта історія? Ну що ж з цими людьми стається, що вони перестають слідкувати за харчуванням? Тут багато факторів. От хочу попередити про важливе, що коли люди починають активно фізично займатися, там, особливо з вагою, то у них може зростати апетит. Тому що раніше вони там вели неактивний спосіб життя, а тепер ведуть більш активний спосіб життя. І вони банально більше хочуть їсти, більше їдять, не слідкують за цим. Хтось, наприклад, іде в зал і разом з залом змінює свої харчові звички там на якесь більш здорове харчування. Але він до нього чи вона не звикли, відповідно, там трохи не вгадують, прогадують з порціями, пропорціями. І так і от воно і виходить.
Угу.
Ось така ситуація. І тут просто от ще зазначу, що взагалі збільшення м'язової маси, воно потребує двох факторів. Перша – це фізичний стимул має бути, тобто от робота з вагою, так? А другий фактор – це профіцит енергії. Ну, тобто ви маєте трохи більше їсти, але не сильно, бо якщо дуже сильно будете їсти, то буде більше зростати все-таки жирова маса. Тут знову ж таки треба дивитися, по собі спостерігати. Якщо не буде цього другого фактору, то у нас, ну, міофібрили нові в м'язах не виростуть. І, до речі, тут цікаве, м'язи як ростуть? Вони не ростуть по кількості м'язових клітин. М'язові клітини у нас майже завжди одні і ті самі впродовж життя. Але вони, наші м'язові клітини, вони так наче роздуваються, там створюються такі ниточки міофібрили, щоб отримувати, щоб брати з мітохондрій енергію у вигляді АТФ. І якщо,
Так, давай розшифруємо.
ну от дивіться, є у нас просто м'язова клітина, Там є такі органели, мітохондрії, вони відповідають за енергообмін, вони створюють енергію. І виходить, що коли м'яз наш починає активніше працювати, ми йому даємо таку задачу, він розуміє, що він буде більше працювати, йому треба брати більше енергії з цих органел. І для того, щоб більше брати цієї енергії, ну, починають з'являтися такі нові ниточки в рамках одної м'язової клітини, щоб брати цю енергію.
Угу. Так.
Але знову ж таки, цікава історія. Хтось скаже, а от я ходив в зал, качався, а потім перестав ходити, і я здувся. Правильно, тому що наші м'язи і наша центральна нервова система, ну, вони такі раціональні, розумні, вони думають, ну, якщо вже немає такого навантаження, то для чого мені даремно утримувати такий великий апарат? <laughs> Я краще його скорочу, тому що зараз немає такої потреби. Тому так це працює. І знову ж таки, підсумовуючи, якщо не буде другого фактору у вигляді там профіциту енергії, то ми дуже сильно не розростемося. А навіть якщо ми почнемо рости в м'язовій масі, ми все одно впремося в якийсь момент в такий свій максимальний поріг. Ну, от, наприклад, я так підозрюю, що я вже майже вперлась, тому що я б особисто хотіла ще більше розвинути свої м'язи, але це вже доволі складно, тому що я вже займаюсь, займаюсь, а вони, ну, наче так, як стоять на місці. Да, вони в непоганому стані, але хотілося б більше. Але це не так уже й просто. І це, до речі, проблема багатьох людей, які ходять в зал, що вони б вже хотіли навіть розкачатись. Але це, ну, стає вже так, ну, майже нереально або дуже-дуже мінімально це можна зробити.
І це значить, що штанга, ти з нею розпрощаєшся чи залишиш собі?
Ні, я її залишу, ну, тому що, знову ж таки, як тільки я припиняю займатися, я йду в регрес. Я скочуся, я здуюся.
Угу.
<laughs> І здуюся ще до меншого рівня, ніж я є зараз.
Угу.
Тому такі заняття, вони, ну, для мене пожиттєві, поки я це зможу робити. Ну, мені це подобається, і це ж не є якісь заняття там на грані життя і смерті. Це спокійні собі заняття, встала, потягала штангу і пішла працювати, і немає в цьому нічого страшного.
З понеділка. Ви слухали подкаст Громадського радіо.